Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Велика поїздка Європою президента України цього тижня завершилась в Ужгороді. До міста на Закарпатті прибули європейські лідери, зокрема очільник Євроради Антоніо Кошта та прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Із українською делегацією усі ці дні працювала моя колега Ніна Коломієць. Вона із перших уст дізналася про результати зустрічей за зачиненими дверима, а також мала нагоду запитати лідерів про головні для України теми, про блокування вступу України до ЄС і тривожні сигнали з Пекіна. Ексклюзивні подробиці і коментарі у її сюжеті із Закарпаття.
Такі кадри – справжня журналістська удача. Розмова двох високопосадовців відбувається не за зачиненими дверима, а просто під час прогулянки лісом. Із усмішками, подеколи жартуючи, президент України Володимир Зеленський та очільник Євроради Антоніо Кошта обговорюють, зокрема, результати зустрічі коаліції охочих, що відбулася у Парижі. 26 держав офіційно підтвердили намір долучитися до гарантій безпеки для України. За півгодини після цих перемовин просто неба дві делегації проводять розширену зустріч. Лунають перші спільні заяви лідерів.
Ми створюємо таку систему безпеки, яка почне працювати вже в час війни, збережеться після війни та розгорнеться повністю. Це конкретні речі на землі, в небі, в морському просторі, в кіберпросторі, а також це про фінансування наших сил.
With the United States,
Ми працюємо зі США та іншими партнерами, щоб посилити наш тиск на Росію через прямі і вторинні санкції. І так зупинити цю війну, припинити вбивства людей. У Брюсселі починаємо розгляд нового санкційного пакету.
Маючи нагоду поставити запитання обом лідерам, я цікавлюся перспективами вступу України до Євросоюзу з огляду на те, що це повинно стати однією з гарантій безпеки для України. Але нашу євроінтеграцію продовжує блокувати Угорщина.
Ми робимо все, що нам рекомендує Євросоюз, Єврокомісія. Ми все робили, тому я не бачу, скажімо так, що є фундамент для будь-яких закидів з боку угорської сторони до нас. Ми готові зустрічатись з Орбаном, проговорювати, чим ще вони незадоволені і чим ще ми можемо допомогти, щоб вони були нарешті задоволені.
as President Trump,
Президент Трамп наголосив, важливо зменшити російські спроможності вести цю війну, тобто припинити купувати нафту та газ у Росії. На рівні ЄС ми знизили на 80% споживання енергоресурсів із РФ. А значна частина тих 20%, що залишилася, споживає саме Угорщина. І найкращий спосіб пришвидшити закінчення цієї війни – зупинити імпорт російських нафти і газу до Угорщини.
Далі разом із обома президентами прямуємо на засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Міністри, голови військових адміністрацій та представники місцевого самоврядування обговорюють формування бюджетів, підготовку до опалювального сезону та потреби ветеранів. Антоніо Кошта ділиться своїм досвідом.
as a former mayor, Of my city, Lisbon, I can reassure you much of the European Union's laws and policies.
Як колишній мер Лісабона можу запевнити, що значну частину законодавства і політики ЄС здійснюють саме місцеві органи влади.
А ось із ким чимало геополітичних поглядів в Україні різняться, так це із прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Він завітав до Ужгорода після візиту до Китаю, де зустрівся одразу з кількома диктаторами. Утім, у головних для України темах, як от енергетична стабільність та рух до ЄС, запевняє Фіцо, із українським главою держави порозумілися.
Ponúkol som pánovi prezidentovi
Я запропонував пану президенту весь досвід словацького уряду, адже перед процесом вступу до ЄС ми припустилися багатьох фатальних помилок. Якби не вони, наша позиція у ЄС могла бути сильнішою, ніж зараз. Міцні стосунки Словаччини з Україною, справедливий мир і європейська перспектива – це те, чого ми прагнемо, попри деякі моменти, на які в нас точки зору різняться.
Чим більше ми будемо працювати один з одним, тим краще буде для всієї Європи. Я впевнений в цьому. Принцип для України один. Ми готові забезпечувати і енергостабільність і для Словаччини, і для інших партнерів, і мати спільні проекти. У нас тільки один принцип – це не російські енергоресурси.
А я прем'єра Словаччини напряму запитую про результати його зустрічі з Путіним. Пане Фіцо, які меседжі ви привезли з Китаю? Із того, що вже відомо публічно, ви мали зустріч із Путіним, і він запропонував вам енергоблокаду України. Яка ваша реакція на цю пропозицію?
Informácia, ktorú ste získali, že
Ваша інформація, ніби ми розмовляли про якусь енергетичну блокаду України, не відповідає дійсності. Це взагалі не було предметом перемовин із Володимиром Путіним. Ми передусім говорили про двосторонню співпрацю між Словаччиною та Російською Федерацією.
Прем'єр Словаччини обіцяє бути на зв'язку з президентом України, але одразу ж зауважує, телефону в нього нема.
Trošku to odľahčím.
Усім відомо, що в мене немає мобільного телефону, але це не означає, що ми не можемо підтримувати контакт.
У нас хороший проект спільний, це добрий для Словаччини, для Угорщини, не тільки для України, це важливо, але ми йому передамо інформацію. Правда, він сьогодні на прес-конференції сказав, що телефону у нього немає, що він не користується. Ну, я йому листа напишу.
Ці ексклюзивні кадри ми зняли вже на міському вокзалі, де Володимир Зеленський зустрівся із залізничниками. Ужгород став першим обласним центром України, з'єднаним із Братиславою євроколією. Візит президента до Закарпаття завершується інтерв'ю американському телеканалу. На руїнах заводу з американськими інвестиціями. Підприємство побутової електроніки в Мукачеві 2 тижні тому росіяни прицільно атакували ракетами. Зокрема, Володимир Зеленський коментує запрошення Путіна на перемови в Москву.
To Kiev.
Він може приїхати до Києва. Якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, звісно, вона може запропонувати щось неприйнятне для мене чи когось іншого. Це зрозуміло. Я не можу їхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетними обстрілами. Я не можу їхати до столиці цього терориста.
Із Закарпаття Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, Єдині новини.
І основні політичні події тижня проаналізуємо разом з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Цей тиждень був досить активним для української дипломатії. Зокрема, у Парижі коаліція охочих узгодила гарантії безпеки для України. І відомо, що 26 країн готові відправити своїх військових для миротворчої місії в Україні. Наскільки це реальний крок до посилення безпеки України і наскільки реально, що таки це станеться?
Я думаю, що це є реальним, тим більше, що, ну, можна сказати, реальність наблизилась на один крок до нас. Чи це остаточні якісь гарантії безпеки, які обговорювалися зараз на зустрічі в Парижі? Я думаю, що ні. Я думаю, що це перший крок в цьому напрямку, це чернетка, це перший якийсь варіант, який ще буде дороблятися з урахуванням побажань сторін, які хочуть прийняти участь, з урахуванням побажань України, звісно, які ми хочемо мати гарантії безпеки. Ще треба продумати, який формат долучення до цих гарантій безпеки буде, бо наша сторона, ми знаємо, президент Зеленський пропонує, щоб це було підтверджено рішенням парламентів відповідних країн. А я думаю, що в тактичному робочому плані можна навіть і без цього, щоб країни долучалися до цього формату гарантій безпеки, але в перспективі дійсно для того, щоб це було тривале, довготермінове таке, знаєте, стратегічне рішення країни, а не окремих політиків, мабуть, дійсно краще рішення парламенту. Але зараз вирішується важливе питання, тобто, чи буде дійсно Америка долучена, яким чином, який буде мандат можливий цієї миротворчої місії, яке снарядження буде, яка зброя в них буде, де вони будуть розташовані. Тобто дуже багато питань. Дійсно, скільки їх може бути, бо це була проблема. Так, на початку року європейці обговорювали, прийшли до висновку, що замало мають солдат, яких вони готові направити до України. Ну і головне політичне рішення, що робити, якщо Росія далі буде казати ні, ми категорично проти. Чи є політична воля Заходу для того, щоб надіслати війська якісь до України, і навіть якщо Росія проти, Чи є воля надіслати війська в той час, коли тривають військові дії на території України? Скоріше за все, ні. Все ж таки будемо шукати і чекати якусь перемир'я, якесь припинення вогню, тоді, мабуть, можна ці війська надсилати. Але це означає, що якщо Росія проти, то вона може просто ніколи не погоджуватися на це припинення вогню. Тобто дуже багато ще запитань, але це важлива була зустріч, і важливо було побачити, що стільки країн вони вважають за потрібне бути задіяним до цього процесу.
Ви вже сказали, що Росія вже каже ні. Так, були такі заяви з Кремля, що це неприпустимо, щоб іноземні контингенти виступали гарантами безпеки. І Росія більше, вони хочуть собі гарантії вже безпеки. Але, зважаючи на це все, чи є розбіжності в коаліції охочих? Чи всі країни рішуче налаштовані все ж таки надати цей контингент, принаймні, якщо угода буде підписана, як ми не говоримо про під час продовження війни?
Ну, я думаю, що навряд чи всі 26, що їх згадав таке число пан Макрон, президент Франції, прямо всі готові, і що є абсолютний консенсус. Я думаю, що якісь розбіжності є. Щодо того, яким чином будуть допомагати, і сам Макрон згадав, що ці 26 це не означає, що буде військові від 26 країн на території України. Деякі з цих країн будуть без того, щоб надсилати свої війська на територію України, можливо. Знову ж таки, Сполучені Штати Америки зараз поки що стверджує президент, його оточення, що вони не будуть надсилати військових, але будуть мати важливу роль, якусь іншу роль, тобто ділитися розвідданими, снимками супутників і, можливо, ще додавати протиповітряну оборону, можливо, якісь аеропотужності повітряні якісь для цієї коаліції, то це буде важливо. І я думаю, що не все ще узгоджено. Ну, як я вже казав, треба зрозуміти, де вони будуть знаходитися. Да, щодо кількості, то є багато військово-стратегічних експертів, є багато версій і опцій. Хтось каже, що дійсно має бути багато людей, там десятки тисяч. Хтось каже, та ні, ну це не треба, треба кілька тисяч, в принципі, їх просто розпорошити, розповсюджити вздовж лінії фронту, і цього буде достатньо. Бо, в принципі, вони ж не готуються воювати проти російських військ. Все ж таки, це інша функція, це скоріше забезпечення того, що якщо вони будуть на території України, то Росія не наважиться наносити удари по цих територіях, де може бути якісь європейські війська. Ну і ще відкрите запитання щодо китайських військ. Про це Росія казала. Перша наша реакція негативна. Я думаю, це цілком зрозуміло, враховуючи роль Китаю і от нещодавні світлини і інформацію з зустрічі в Пекіні. Але з іншого боку, я думаю, що на перспективу, якщо, скажімо, участь китайських збройних сил У цій операції миротворчій, це буде, ну, скажімо, гарантія для нас, для того, що Росія погодиться, то можливо і розглянути цю пропозицію. Тому, в принципі, треба зараз дуже креативно підходити до цього, бо рецептів немає, і прецедентів історичних відповідних немає. І тому тут важко зараз чітко сказати, яке рішення правильне. Але зустріч в Парижі, знову повторю, це все ж таки важливий крок в правильному напрямку.
Пане Володимире, я вам дякую, що знайшли час і за спілкування. Це був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова.